Житловий комплекс «Hvoya» найбільше цінують люди, які мріють про гармонію, неспішний ритм та оточення мальовничою природою. І все це в межах Києва, без потреби переїжджати в передмістя.
Поруч парк, каскад озер, десятки стежин для піших і велосипедних маршрутів. Хто любить природні ландшафти і втомився від динаміки міста, вам точно до нас. Серед тих, хто вже обрав життя в Hvoya, виділю родини з дітьми. Тут чудова екологія, поруч кілька шкіл, дитсадків, ігрові майданчики, відпочинкові зони і багато іншого, що важливо для малечі. Також серед майбутніх мешканців підприємці, менеджери компаній, які на роботі витрачають багато енергії, а вдома прагнуть її відновити. Пуща-Водиця ідеальна для цього завдання.
До речі, один із таких інвесторів відзначив, що вирішальним у його виборі став зручний шлях від Hvoya до центру. І це чиста правда. Дорога від нас не перевантажена, на відміну від інших напрямків, а тому тут дуже рідко бувають затори.
Нерухомість у Пущі-Водиці завжди вигідна інвестиція. Міський курорт цінується впродовж багатьох-багатьох років. Враховуючи високий рівень готовності будинку, а з ним і відсутність ризиків, переважно невеликі та середні за площею квартири часто розглядаються для вкладення капіталу в нерухоме майно.
Всі інвестори різні, але мають спільні цінності: любов до тутешньої краси, ексклюзивність Пущі-Водиці та високі вимоги до комфорту та якості. Все це сповна дає житловий комплекс «Hvoya».